Вітаю, дітки! Зараз на дворі пора колядок. Давайте з вами заколядуємо. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, тітко, пирога. Якщо не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок.
Розглянемо картинку. На ній намальовані колядники. Вони ходять своїм театром вертепом, водять козу і співають різдвяні пісні, які називаються колядки. В колядках господарям бажають здоров'я, щастя, багатого врожаю. В руках колядники тримають різдвяну зірку вертепу. Розгляньмо уважно цю зірку. Вона може бути розфарбована будь-як, на любий смак, в залежності від регіону України. На заході, сході або півдні України зірки, з якими ходять колядники, розфарбовували по-різному. Але в центрі різдвяної зірки завжди розміщували ікону або сонце, або квітку, яка символізує життя. Пропоную вам сьогодні, діти, намалювати різдвяну зірку. Розфарбувати ви можете її за власним бажанням. Бажаю успіхів у роботі!
Що ми з вами сьогодні малювали? Що роблять люди на Різдво? Для чого їм потрібна ця різдвяна зірка? Що вона символізує? Що співають колядники? Як називаються ці пісні? Що бажають люди в цих піснях господарям? Коли їх співають діти? Що символізує різдвяна зірка, яка знаходиться в руках у колядників? Так, молодці! Я думаю, що у вас у всіх вийдуть дуже гарні роботи. Надсилайте їх мені, а я прощаюсь з вами до нових зустрічей. Веселого Різдва!